Сторінка сто вісімдесят шість. Але я тебе вже купила і заплатила чортовій дюжині кругленьку суму, проговорила дракониха з неприхованою зловтіхою. Це мене не стосується. Я ж поклав повернутися до себе не до гадію, заявив Джим. Справді? Вдаючи непідроблений подив, вигукнула дракониха з лукавою усмішкою. І тобі не жаль, тітки? Навіщо так жартувати зі мною? Ех ти, пустун який! А тож, я збираюся повернутися не до гадію, повторив Джим. І хочу взяти із собою Ліши, звісно, разом із іншими дітьми. Ну, а що буде, якщо я не віддам тобі дітей? Поцікавилася дракониха своїм досі медоточивим голосом. Вам доведеться це зробити, пані Кутняк, відповів Джим, і нишком подивився на Ліши, яка не зводила з нього очей. Тут уже дракониха не витримала і вибухнула диким реготом. Ге-ге-го-го-го, сміялася вона. Ну й сміхота! Бачили такого дурня? Ха-ха-ха-ха! Ще й сам до мене прийшов. К-к-к. І чого це ви скалите зуби? Сердито перервав її Джим. Віддасте дітей по-доброму чи ні? Кажіть. Дракониха вже просто падала від сміху. Ні. Крізь сміх сказала нарешті. Ні, крабе, ти смердючий, дітей я не віддам. Ні за яку силу в світі. Тут люта дракониха різко замовкла. Вона скинула на Джима холодним, твердим поглядом і прогарчала. Усі ці діти мої, тільки мої, розумієш? Ніхто на них не має права, тільки я. Це я купила їх у чортової дюжини. Я заплатила за них, і тепер вони моя власність. Але звідки чортова дюжина бере всіх цих дітей, яких ви купили? Запитав Джим, твердо дивлячись просто в очі дракониці. Мене це не стосується, сердито відказала та. Зате мене стосується, пані Кутняк, сміло продовжував Джим. От, наприклад, принцесу Ліши просто вкрали. Дракониха вже аж задихалася з люті. Вона била хвостом по підлозі і верещала. Мене це не стосується, вона моя, і ти мій, і ніколи ти не побачиш своєї батьківщини. Дурню, нещасний, я тебе ніколи не відпущу. І з цими словами вона почала повільно наступати на Джима. Фр-фр-фр, зафиркала вона. Для початку я тебе гарно відшмагаю, золоце моє, щоб ти тримав свого поганого язика за зубами. І дракониха спробувала вхопити лапою Джима, але той вислизнув. Вона лупила своєю палицею куди прийдеться, але Джим щоразу спритно ухилявся. Він вихором гасав по класу, по партах, по стільцях, по кафедрі. Дракониха переслідувала його по п'ятах. Однак їй ніяк не вдавалося піймати меткого хлопчика.
Це страшенно злило її, і з люті вона навіть узялася червоно-зеленими плямами, а на тілі вискочили гулі і бородавки. Прямо скажемо, вигляд у драконихи був не надто апетитним. Від швидкого бігу Джим зрештою вхекався. Він кашляв і хапав повітря ротом, адже дракониха невпинно плювалася вогнем і жбухала димом. Ну, де ж Лукас? Де він подівся? Він бо обіцяв разом із Еммою прийти на допомогу. У класі не було вже чим дихати від диму, і Джим мало що бачив, пробираючись крізь густу завісу. Цієї миті пролунав пронизливий свист. Це була Емма. Дракониха обернулася і побачила крізь непроникну завісу, як на неї суне страшне чудовисько з вогненними очима. Це чудовисько було, щоправда, не надто вже велике, проте досить огрядне і міцне. «Чого ви вважаєте?» – заверещала дракониха вкрай роздратована. «Хто вам дозволив?» На півслові вона замовкла, бо Емма, мов ураган, налетіла на неї й усього розмаху влупила буфером. Дракониха не попустила і скористалася своїми могутніми лапами та міцним лускатим хвостом. Зав'язалася жорстока сутичка не на життя, а на смерть. Дракониха шаленіла. Вона вила, верещала, фиркала, плювалася вогнем і димом, і так очайдушно насідала на Емму, що навіть важко було з упевненістю сказати, хто візьме гору. Але паротяжиха трималася по-молодецькому. Безстрашно кидалася вона на чудовисько, не забуваючи пускати якнайбільше вогню і диму. Від маскувального костюму Емми залишилося тільки жалюгідне лахміття, і тепер було видно, що це ніякий не дракон, а звичайнісінька паротяжиха. Діти, які були прикуті ланцюгами до своїх парт і тому не могли втекти, з жахом стежили за тим, як на їх очах розгортається коло вуха завірюха. Коли ж вони розібрались, у чому річ, радості не було меж. «Паротяг!» – закричали вони на всі лади. «Хай живе паротяг! Ура паротягу!» Цієї миті Емма приготувалася завдати останнього вирішального удару. Вона розігналася і з усієї сили, як дасть драконисі вбік. Так, що та полетіла шкереберть і впала на підлогу, піднявши догори всі чотири лапи. Лукас вискочив з кабіни і закричав: «Мерщій, Джиме, треба її зв'язати, перш ніж вона очуняється». «Але чим?» – запитав Джим, який досі не отямився від біганини по партах. «Ось наші ланцюги!» – закричав маленький індіанець схвильованим голосом. «Візьміть у неї ключ, вона носить його на шиї». Джим підскочив до драконихи і перекусив шнурок зубами. Потім швидко відімкнув замки на ланцюгах у тих дітей, які сиділи ближче до нього. Підійшовши до принцеси, він помітив, що вона почервоніла і зніяковіла, відвернулася. «Ця шельма вже приходить до тями!» – закричав Лукас. «Давай швидше!»
Одним ланцюгом вони міцно затягнули писок драконихи, щоб та вже не могла відкрити свою пащу. Потім зв'язали їй лапи. Ну все, видихнув Лукас і задоволено витер піт із чола. Джим тим часом втішав інших дітей. Найстрашніше тепер позаду, кинув Лукас. Відчувши смак свободи, діти в один голос прокричали голосне «Ура!». Всі не тямилися від радості. Вони сміялися, веселилися, кричали усі відразу, а найменші стрибали і плескали в долоні. Лукас і Джим з посмішкою дивилися на всю цю метушню. Потім діти оточили своїх рятівників і навперебій їм дякували. Не обійшли увагою і Емму. Діти і їй дякували за сміливість та зворушливо плескали паротяжиху по товстих боках. Знайшлися навіть такі прудкі хлопчики, котрі, недовго думаючи, залізли на паротяжиху і вирішили самостійно її обдивитися. Розчулена фізіономія Емми світила повним блаженством. Лукас вийшов у коридор і закрив кам'яні двері на важкий засув. «Отже так, друзі мої», – сказав він, повернувшись у клас. «Поки що нам ніщо більше не загрожує, ми в безпеці. Час у нас ще є. Давайте обговоримо, як вам найкраще вибратися з цього похмурого драконового міста. Через головну браму, боюся, ми не проскочимо. Це занадто небезпечно. По-перше, від маскувального костюма Емми залишилося саме ошмаття. По-друге, ми просто всі не вліземо в кабіну. Стражники відразу нас помітять. Треба придумати щось інше». Усі замислилися, проте ніхто нічого не придумав. Урешті озвався Джим. «Ліши, а куди ти, цікаво, кинула тоді пляшечку із запискою?» – запитав він, насупивши лоба. «У річку, що починається у дворі нашого будинку», – відказала принцеса. Лукас і Джим здивовано переглянулися, і Лукас вигукнув. «То річка таки існує? Чому ж нам Непомук морочив голову? А можна глянути на цю річку?» – поцікавився Джим. «Звісно», – відповіла принцеса. «Ходімо, я покажу вам, де це». Вона повела друзів до однієї кімнати в протилежному кінці коридору. Там стояло двадцять маленьких кам'яних ліжечок. Це була спальня, в якій дракониха щовечора замикала дітей. Якщо підсунути якесь із ліжок до стіни і піднятися на нього, то далі можна дотягтися до дірки в стінці і визирнути назовні. І справді, там посеред двору, котрий мав дивну трикутну форму, проглядався величезний круглий колодязь із джерелом. Це джерело било так сильно, що вода дивовижного золотаво-жовтого кольору хлюпала через край кам'яного колодця і текла, ховаючись десь у похмурих підземеллях будинку. Задумливо дивилися Лукас і Джим на джерело.
з якого брала свій початок жовта річка, а що саме звідси витікало, ні в кого не виникало найменшого сумніву. Діти тим часом теж перебралися в спальню і тепер стояли мовчки, ставши кружка біля друзів. Якщо пляшка із запискою від Ліши дісталася мандали, то хіба нам не випадає скористатися цим шляхом? Нерішуче спитав Джим. Лукас вийняв люльку з рота. «Дідько забирай, Джиме», – промурмотав він, – «а це ідея». Ні, це навіть не ідея, а вже готовий план. Причому план дуже сміливий. Це буде подорож у незвідане. Лукас зажмурився і задоволений запихкав своєю люлькою. Але ж я не вмію плавати. Жалібно проскиглила якась маленька дівчинка. Лукас посміхнувся. Пусте, мила панночко. Зато в нас є чудовий пароплав. Наша товстунка Емма плаває не гірше за лебедя. Щоправда, нам не зле було б дістати десь смоли або дьогтю, аби зацуркувати всі щілини. Але це виявилося геть просто. Як-не-як, дьогтю в драконихи вистачало. Від бочки із дьогтем у комірці було не пропхатися. Друзі змогли переконатися в цьому на власні очі, бо ж дьогть і смола – головні продукти харчування жителів Недоладії. Отже так, друзі, сказав Лукас, найкраще дочекатися, доки спуститься ніч. У темряві ми попливемо вниз за водою, а завтра вже будемо далеко і шукає вітру в полі. Діти радісно пристали на такий план. Гаразд, правив далі Лукас, тепер найрозумніше було б трохи перепочити. Треба поспати про запас. Згода? Ніхто не заперечував. Задля надійності Джим іще замкнув класну кімнату, в якій Емма сторожила зав'язану дракониху. Потім усі якнайзручніше влаштувалися, наскільки це, звісно, було можливо, на своїх кам'яних постелях, і мало-помалу їх узяв сон. Тільки Лукас залишився сидіти в кутку спальні на величезному кам'яному кріслі. Він курив свою люльку і охороняв дитячі сни. Маленькому індіанцеві снився його рідний вігвам і його дідусь, вождь Білий Орел, який дасть йому нову пір'їну. А крашеня ескімос снив круглим будинком зі снігу, над яким міниться в небі північне сяйво. А ще йому снилася його сивоволоса тіточка Улуболо, що простягає йому горнятку гарячого риб'ячого жиру. А маленька дівчинка з Голландії залітала у снах нескінченні тюльпанові поля, посередині яких стояв маленький біленький будиночок її батьків, а в його дворі лежало кружало сиру завбільшки з ціле жорно.
Ну а принцеса гуляла уві сні разом зі своїм татом по порцелянових містках. Джим Гудзик уві сні ніби знову опинився в рідній недогаті. Він сидів на кухні в будиночку пані Штоцкер. Сонце світило у віконце, а він оповідав їй про свої пригоди. Поруч сиділа принцеса Ліши і теж із милуванням слухала хлопців. Усім снилося щось своє, рідне. Тим часом поволі сутеніло, година відплиття наближалася.